1000 квадратних метрів розкоші для російського генерала. Далі в нашому ефірі сюжет з Одеси. Місцеві правоохоронці знайшли квартиру, що належить російському військовику Михайлу Дмитрієву. Йому понад 75 років, але він досі працює і отримує зарплатню в Міністерстві оборони Росії. Займається цей російський генерал розвитком ракетної програми країни-терористки. Зараз для цієї квартири шукають управителя. В помешканні наші журналісти потрапили разом з працівниками агентства з розшуку та менеджменту активів, що побачили, подробиці від кореспондентів ТСН.
Елітний район Одеси, поряд море. Будинок на закритій території на вулиці імені адмірала Азарова. Вхід лише за перепустками або за попереднім записом. Вказівники і досі російською. Будинок звели 20 років тому. І, як стверджують рієлтори, це було перше в Одесі житло бізнес-класу. Родина російського генерала Михайла Дмитрієва була серед перших мешканців і викупила одразу два верхні поверхи.
Взагалі цікаво, тому що ліфт заїжджає прямо в квартиру.
Це 8-9.
Екскурсію помешканням нам проводить співробітник одеського відділення «Арма» Михайло Бородкін. За броньованими червоними дверима квартира площею 1013 квадратних метрів.
Ну, дуже сучасно. Максимально все продумано, система кондиціонування, повністю все є.
З видом на море та тренувальну базу ФК «Чорноморець».
Саме цікаве, видно море.
І цікавим авторським ремонтом. Щось подібне було у трендах мільйонерів на початку 2000-х. Це п'ятикімнатна квартира з великими опенспейсами, з каміном, трубами, джакузі, лазнею та доволі дивними дизайнерськими рішеннями.
Перше таке в архітектурі квартир побачили, дійсно такий от куток. Але для чого він призначений?
На першому поверсі кухня, хол, їдальня, дві спальні, дитяча та три гардеробні, а ще з десяток санвузлів. Лише біля господарського ліжка два унітази, дві душові, а ще джакузі.
Ось джакузі. Як вже казалося, багато санвузлів. Тут туалет, там туалет.
Два туалети на 30 квадратах. Тут заходимо. Тут виходимо. Ні, не виходимо, тут зачинено.
Перед тим, як піднятися на другий поверх, з'ясуємо, хто такий цей любитель унітазів та душових систем генерал Михайло Дмитрієв. Якщо коротко, це російський кадебіст, кар'єрне зростання якого почалося із приходом Путіна до влади. На початку 2000-х його призначили заступником міністра оборони, а потім протягом десятиліття він керував Федеральною службою з військово-технічного співробітництва Російської Федерації. Фактично розробляв та продавав російську зброю за кордон, ракети та ППО, все, що називають аналоговнєт.
Одеську квартиру родина генерала придбала у 2005-му за 570 тисяч доларів у стані від забудовника. Оформили її на тещу Євдокію Афоніну. Після її смерті квартира успадкувалася Ларисою Дмитрієвою, дружиною генерала. Скільки об'єктів нерухомості в Україні належать росіянам, ви дізнаєтеся згодом. А поки що колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун пояснює, чому росіяни так любили купувати квартири в Одесі.
Вся правоохоронна так звана чи військова система Російської Федерації не просто корумпована, вона просто на цьому живе. І найбільша в них проблема, куди дівати готівку. В Європі просто неможливо купити квартиру за готівку. Треба декларувати, звідки в тебе взялися гроші, що ти купляєш квартиру. Хто ти такий, що ти приїхав з чемоданом коштів і вирішив купити квартиру. В Одесі це можливо.
У 2023-му родина Дмитрієвих потрапила під санкції РНБО. За справу взялись українські правоохоронці. Зараз майно передано в управління АРМА. Агентство шукає управителів. Поки тривали юридичні процедури, росіяни спробували квартиру продати, але не встигли.
Одночасно, приблизно в березні цього року, слідство дізналося про те, що на оголошеннях з продажу нерухомості з'явилося повідомлення про продаж цього майна. Перша вартість, яка була вказана, це 1,5 мільйона доларів. В подальшому вона була зменшена до 1 450 000 доларів.
Отже, повертаємося в Одесу, і у квартиру з видом на море і мармуровими сходами з кришталевим оздобленням. Підіймаємося на другий поверх. Це велика розважальна кімната, аудіо та відеотехніка лише преміальних брендів. Приміром, цей телевізор у 2005-му коштував близько 10 тисяч доларів. Тут можна здогадатися і про музичні смаки російського генерала: Олександр Буйнов, інша російська попса та шансон.
Тут же у нас більярд, окремий такий виступ для зустрічі ранку з кавою.
Без телескопу.
Поряд із більярдним столом сауна та вертикальний солярій. Рухаємося далі. Через зимовий сад і зону караоке дістаємося зони спа.
Дійсно, первина цієї квартири, джакузі, повністю обладнаний, 1,5 метри глибиною.
Ну, така глибина.
Насамкінець знаходжу платіжки за газ. Він тут і для тепла, і для гарячої води. У цьому році, коли у квартирі ніхто не жив, рахунок у середньому 30 тисяч гривень на місяць. Наша наступна зупинка – ЖК «Білий парус». Це елітне житло в Одесі – 2000 доларів за квадрат. І тут було дуже багато росіян та проросійських політиків. Зокрема, балерина Анастасія Волочкова та одеські депутати-путіністи Богдан Гіганов та Сергій Марков.
Сьогодні нас цікавить квартира на 12-му поверсі, майже 150 квадратів. Вона поки що належить російському актору, пропагандисту Володимиру Машкову.
Херсон, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя з Росією назавжди!
Зараз вона арештована і опечатана. Незабаром АРМА почне шукати управителя. Місцеві рієлтори кажуть, що це дуже ліквідна нерухомість. Вартість оренди від 2000 доларів на місяць.
Для одесита має значення, що це квартира, в якій там жив колись відомий, колись популярний актор?
Я думаю, так, що має значення, хто там жив.
А це ще один з одеських елітних кварталів. Тут уже приватні котеджі. Росіянину В'ячеславу Бондаренку та його дружині Ларисі тут належать одразу три будинки загальною площею 1500 квадратних метрів. В Україні родина хіміків займалася інертними газами, такими як неон, гелій та ксіон, і постачала їх до російських ВПК. Справу розслідують в СБУ, а три величезні приватні садиби теж передані АРМА. В агентстві звітують, в Україні нині арештовано понад 2000 російських активів. Скільки їх загалом порахувати досі не можуть. Але, як кажуть у Одесі, росіяни свого часу скупили півміста від квартир до офісних приміщень та магазинів.
АРМА вже підвищила економічний ефект для державного бюджету в десятки разів. Я можу сказати, що тільки за цей рік, вже ще в цьому році, АРМА спромоглося спрямувати до державного бюджету понад 2 мільярди гривень від управління та реалізації.
Наразі АРМА розшукує управителя квартирою російського генерала. Перевага громадянам України із легальними доходами. Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.